Доброго дня, шановні колеги! Представляю вашій увазі підручник з трудового навчання, обслуговуючі види праці для учнів дев'ятих класів. Над цим підручником працював вже знайомий вам авторський колектив у складі Горобець Олени Валеріївни, вчителя-методиста трудового навчання з міста Кропивницького, Безнес, викладач Університету України міста Київ, Тименко Володимир Петрович, учений секретар відділення професійної освіти і освіти дорослих Академії педнаук України, доктор педагогічних наук, і керую цим проектом я, Ходзицька Ірина Юріївна, вчитель трудового навчання, вчитель-методист міста Києва. Як і попередні підручники нашого авторського колективу, даний підручник повністю відповідає чинній програмі, а особливістю є розміщення у змісті матеріалів двох блоків. Другого блоку, який присвячений технології виготовлення виробів, зв'язаних з бісером, і третього блоку, в якому подано матеріал з технології виготовлення виробів в етнічному стилі. Як ви знаєте, другий блок умовно, е, другий блок умовно е, у нас е, застосовується для класів, для груп дівчат, третій блок для груп, які не поділяються на хлопчиків та дівчат. Ну, думаю, що будуть корисними і один, і другий блок. Ви знаєте, що третій і четвертий розділи однакові і для другого, і для третього блоку, і ви зможете знайти цей матеріал у матеріалі другого блоку за змістом. Тобто матеріал розміщений тільки один раз. Як вже зазначалось, наш підручник абсолютно відповідає навчальній програмі Міністерства освіти, а також цілям і завданням освіти. Вся інформація, що викладена в підручнику, вона розташована в системі філологічної послідовності, а методичний апарат підручника містить завдання не тільки репродуктивного характеру, а й проблемного та пошукового. Дуже багато у нас ілюстрацій, різних видів тексту, про що я буду розповідати далі. І всі і текст, і ілюстрації відповідають віковим особливостям учнів. Окрім матеріалу, що поданий у підручнику, видавництво надає нам можливість користуватися електронним додатком, як і в восьмому класі.
на якому є дуже багато тієї інформації, цікавої і корисної, яка не війшла до підручника, до друкованої версії підручника. Це пов'язано з тим, що якби ми вмістили весь матеріал, то підручник був би дуже товстим і важким, що дуже важко для дітей. Тому є така можливість додатковий матеріал розмістити саме на інтернет-підтримці. В даному випадку інтернет-підтримочка до кожного розділу буде позначатися літерою І і дуже легко можна буде знайти. Крім того, що є цікавий матеріал, в електронному додатку є також і тестові завдання. Учні матимуть можливість ознайомитись з тестовими завданнями, пройти тести, перевірити свої знання. Як знайти електронний додаток? Для цього достатньо зайти на сайт, ви зараз бачите на екрані інтерактив ранок крапка ю а, знайти розділ підручники, вибрати назву підручника «Трудове навчання дев'ятий клас», у розділі «Матеріали підручника» вибрати потрібний блок, а потім потрібний розділ та натиснути «Розпочати роботу». Потім обрати параграф для ознайомлення з додатковим матеріалом, або можна виконувати тестові завдання для перевірки знань. Дуже зручний інтерфейс, дуже легко користуватися і сподіваюся, що дійсно воно буде для вас дуже корисним. В нашому підручнику зберігся той самий апарат орієнтування, що і в попередніх версіях наших підручників в п'ятому, шостому, сьомому і восьмому класі. В нашому підручнику є передмова, обов'язкова для того, щоб ознайомитись із учнем і вам, вчителі, тому що тут є та інформація, яка стосується саме принципом роботи з підручником. Для того, щоб орієнтуватися за змістом, поданий зміст і подані вам е, сигнальні символи. Е, ми зберігли позначення цих символів, е, позначки. Е, за допомогою позначка, позначок ви дуже легко зможете відшукати рубрики «Дізнайся, Дізнайся більше», яка буде позначена відкритою книжкою, контрольні питання, ключові слова. У нас збереглися завдання для робіт в парах, для тих дітей, які закінчили роботу раніше, щоб вони не сиділи дарма на уроці, не витрачали дарма час, вони можуть виконувати додаткові творчі завдання. Також для самостійної роботи зберіглася рубрика «Працюємо творчо та самостійно», в якій містяться додаткові творчі завдання проблемно-пошукового змісту.
для самостійного виконання. Посилання є на словничок нових термінів та посилання на інтернет-ресурс, про який я вже вам розповідала, позначений літерою І. Для полегшення орієнтування підручник поділений на теми та розділи, які подані у змісту, з ними ви можете дуже легко ознайомитися. Їх назви повністю відповідають програмі, назвам, які стоять у програмі, що значно полегшить вам роботу з даним підручником. За структурою підручник містить текст, ви вже бачите, текст є основний, там, де викладається основний матеріал, додатковий, він або виділений рисочками, або виділений іншим видом шрифта, є пояснення, є словник, ну і є рубрики «Дізнайся більше», які також виділені і звертають на себе. Окрім тексту, поданий позатекстовий компонент, це ілюстративний матеріал, дуже багато ілюстрацій, фотографій, апарат організації засвоєння нового матеріалу, поданий у вигляді таблиць, схем. Ви знаєте, що іноді деякий матеріал набагато краще буде сприйматися, якщо він буде поданий саме у вигляді схеми або у вигляді таблиці. Ну і, звісно, апарат орієнтування. Як я вже зазначала раніше, наш підручник, як і попередні підручники, містить велику кількість ілюстрацій, які демонструють його зміст і які допоможуть учням у сприйнятті нового матеріалу. Іноді нас критикують за велику кількість ілюстрацій, але ми вважаємо, що краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. І деякі ілюстрації дійсно дуже цікаві і мають такий навчальний зміст. Окрім цього, багато авторських фотографій, які зроблені саме нами. На даному слайді ви можете побачити, що матеріал, який стосується в'язання спицями, матеріал поданий у вигляді таблиць, в яких зміст операції підтверджується, супроводжується фотографіями. Це знов-таки наші авторські фотографії. Ми процеси в'язання основних елементів розбили на дуже-дуже такі маленькі дрібні моменти, так, щоб учню було дуже легко сприйняти і навчитися виконувати, в'язати той чи інший елемент. Сподіваємось, дуже сподіваємось, що проблем з в'язанням з нашим підручником, з використанням нашого підручника учнів не буде. Ми намагались подати як можна детальніше, як можна наочніше цей матеріал. Як я вам казала, у нас в нашому підручнику розміщений також блок «Технологія виготовлення виробів в етнічному стилі». Дуже цікавий матеріал зібраний в цьому блокі. По-перше, відмінністю є те, що матеріал цього блоку можна викладати і для хлопчиків, і для дівчат. Він гендерно орієнтований для сприйняття і дівчатами, і хлопцями. Тобто дуже широкий в своєму викладенні. Він містить матеріал, присвячений виготовленню виробів в етнічному стилі, повністю відповідає програмі. Розміщено дуже багато матеріалів, присвячених не тільки питанням етнічного стилю, а саме українського етнічного стилю, виробам, які можна виготовляти в етнічному стилі, матеріалам, які можна використовувати або використовують для виготовлення виробів в етнічному стилі. Дуже цікава подана інформація про український народний одяг, його різновиди, ну і традиції в тому числі.